Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами обговорюємо актуальну тему – це паспорти українців, тому що це наша біль, особливо тих, хто в Канаді, тому що в Європі там ще є Д П-документ, а от в Канаді це ціла проблема для того, щоб продовжити свій паспорт, а тепер не продовжити, тепер зробити новий. Тепер з двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року внесли зміни, і ми з вами зараз з ними розберемося. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку відео, як завжди, а також переходьте в мій телеграм-канал, там в мене багато інформації, і також ми з дівчатами там дуже е, класно спілкуємося. І от, значить, що нам говорять на департамент е, консульської служби М З С України, з'явилася на Фейсбуці ця інформація, вони нам кажуть, що, значить, важлива інформація з двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року. Уряд України затвердив зміни до постанови, яка в лютому двадцять другого року запровадила тимчасовий порядок продовження терміну дії закордонних паспортів та внесення до них відомостей про дітей. Як це було? Постанова була, як вони пишуть, на п'ятий день повномасштабного, значить, вторгнення Ерефії у зв'язку з, значить, виходом з ладу паспортної системи, і можна було продовжити паспорти, тобто поставити, якщо у вас закінчується паспорт, треба було швидко, скажімо, податися на work permit, і навіть з продовженими паспортами продовжували work permit, давали, знаєте, і тепер цього робити не можна. Тепер в мене питання. В Європі є Д П-документ, в Канаді немає Д П-документу. В Канаді є, значить, Едмонтон, в Канаді є Торонто і якби виїзні сесії. Виїзні сесії, дякувати Богу, зараз, а, значить, в провінції Нова Шотландія планується цього місяця друга виїзна сесія, тому що минула виїзна сесія була, значить, проведена в кінці жовтня. Тепер в листопаді, десь під кінець листопада буде наступна. Я теж подала свою заявку для того, щоб продовжити, тому що мій паспорт до двадцять сьомого року. Але я розумію, з тим, щоб записатися до консульства, минулого року я витратила на те, щоб записатися до консульства, вісім місяців. Я вісім місяців кожного дня, пере... уявіть, це просто для мене це був день через день, кожного дня, в залежності взагалі, як мене виходило, але я обов'язково перевіряла, щоб записатися в консульство в Торонто. Ми спеціально літали для того, щоб записатися, для того, щоб зробити паспорти. Потім була ситуація, що ще ті паспорти потрібно було забрати. Дякувати Богу, що нам їх привезли, значить, консул е, сюди на виїзну сесію. Але це теж був величезний геморой, по-іншому я сказати не можу, тому що треба було, значить, замовити пересилку особисто з консульства з Торонто в Едмонтон. До нас їхали з Едмонтона і привезли ці паспорти, Потрібно було відправити конверт, щоб в цей конверт поклали паспорти і, і відправили. Боже, дякувати Богу, що вони взагалі відправили, що вони це зробили. Знаєте, вже якби є як є. Але сам механізм – це просто якийсь жах. Ще одна дівчинка, так само, як і я, намагалася продовжити паспорти своїм дітям. І так само була ціла-ціла епопея, мої паспорти привезли, а там ще хтось доїжджав до нас, значить, і що хтось ще їхав на виїзну сесію, і їй привезли ці паспорти, дякувати Богу. Тобто, розумієте, сам процес, тобто я розумію, що в Європі є Д П-документ, і там це зробити просто. Тобто ти пішов в Д П-документ, я знаю, в мене навіть знайомі, вони з Едмонтона не могли записатися, вони живуть там через дорогу, грубо кажучи, через посольство чи консульство, і вони літали в Перу для того, щоб зробити паспорти. Уявіть. Тобто сам процес, я розумію, що законодавством є законодавство, так, і кожен, значить, паспорт має бути на кожну окрему особу, тобто діти окремо, батьки окремо, на кожну людину окремий паспорт, значить, на діток на чотири, чотири роки, на дорослого на десять років. Але е, що буде робити консульство з тим, щоб продовжити ці паспорти, і що, щоб зробити нові? Тобто е, багато людей з продовженими, і зараз вони хочуть зробити нові. Тобто це знову ж таки е, черга. Черга буде зростати. Як вони будуть працювати з тим, щоб е, зробити більше слотів, тому що працювати, як коли приїжджала на виїзну сесію сюди, е, значить, консул, і ми її питали, чому така проблема, чому ви, скажімо, працюєте от тільки в такі години, чому ви не працюєте цілий день, не приймаєте, як це відбувається? І нам тоді ще була жінка-консул, я не пам'ятаю, як її звуть, дуже така приємна жінка, і вона нам тоді сказала, а мене, між іншим, в той, в той день, коли вона приїжджала, не прийняли в живій черзі, і я була одна з небагатьох людей, які залишилися взагалі, яких не прийняли, тому що вона просто не встигла, вона приймала там до дев'ятої вечора. От. І, значить, що вона сказала? Вона сказала, що просто немає фінансування, що немає грошей. Розумієте? Е, і я не знаю, як це буде фінансуватися або як це буде робитися. Я розумію, що зараз е, не ті часи для того, щоб більше робити, більше давати грошей на консульства. Ми не ліземо в це абсолютно, нам це не треба. Нам потрібно просто слоти. От щоб була можливість у людей зробити більше слотів. Е, я, значить, в шоці від тих, хто перепродає слоти, тому що, як для мене, то, знаєте, я знаю людей, які б навіть платили за слоти і платили мінімум сто доларів за, за слот, за те, щоб просто потрапити до консульства. І це для мене велике-велике питання, чому я повинна платити за слот комусь, взагалі не консульству. Я вважаю, що, що це шахраї, тим паче, що ми передаємо їм, е, значить, особисті дані. Тобто потріб, ну, повинен бути якийсь бот, ну, реально. Ну, я просто пам'ятаю, що колись в Європі В Польщі якийсь дуже розумний чоловік створив бот, в якому ти вносиш, що ти хочеш записатися до консульства, і коли висвітлюється на сайті, значить, вільний слот, він тобі викидує, що, значить, є слот, записуйтесь бігом. Ти пишеш записатися, і він, він тебе автоматично записує. Тобто не пропихує тебе, значить, що ти якби там оцю шахрайську схему, а він був безкоштовний бот. Але потім чомусь, а потім потрібно було, значить, він сказав, що, ну, слухайте, я вам стільки добра зробив, значить, і потрібно за цей бот було, ну, якби якийсь donation зробити, тому що люди робили це за свій, за свій, як то кажуть, рахунок, і всі відмовилися. Ніхто не задонатив за, за цей бот. Я вважаю, що такий бот, він би дійсно просто врятував би наш час. Ну, це, знаєте, це така лірика. Я знаю, що, в принципі, консульство працює. В мене немає до них жодних там нарікань. Я розумію, що зараз така ситуація, але я розумію, що для українців, які знаходяться за кордоном, а особливо в Канаді, для них це величезна-величезна проблема. Коли, знаєте, я <clears throat> навіть зараз в мене паспорт до двадцять сьомого року, якщо мене не приймуть, от я собі навіть так, так собі просто думаю, що якщо мене не приймуть цього року, мене можуть прийняти наступного року на виїзну сесію. Якщо навіть на виїзну сесію наступного разу я не запишусь, до, тому що в мене до двадцять сьомого року, як я вже сказала, то на громадянство канадське можна подаватися вже без паспорту українського. Тобто можна тільки з піаром і просто по, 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 з, з просроченим паспортом українським. Ну, тому що якщо потрібно летіти спеціально в Торонто або в Едмонтон, зробити паспорт, це ще е, гроші туди, гроші назад. Е, я не знаю, зараз висилають, напишіть мені, будь ласка, зараз висилають поштою чи ні, бо мені здається, що висилають. Мені знайомі висилали, то значить мають висилати, але напишіть мені, якщо я помиляюсь. Лети туди, лети назад, то це теж гроші. Записатися це, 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 це час. Ем, я вважаю, що ми, звісно, повинні виконувати усі вимоги, які потрібні, десять років паспорту, це все. Але якось треба думати з тим, щоб е, люди могли записатися. І це велика-велика проблема, тому що е, я не знаю, хто з цими шахраями, які... Е, я знаю, що консульство, значить, писало вже, мені здається, щоб не, не ведіться на ці всі записи, що е, це все незаконно, коли, значить, з вас хочуть гроші за, за запис. Але у людей часто бувають такі ситуації, що їм швидко треба, їм терміново треба, їм треба е, подавати ці паспорти для того, щоб отримувати, знову ж таки, work permit продовжувати. І вони вимушені були, е, значить, користатися послугами. Я вважаю, що це також, ну, це для, для чого, якщо ми можемо напряму співпрацювати з консульством. Я дуже сподіваюся, що консульство попрацює і якимось чином, значить, українці зможуть дістатися і на, на, на подачу. Але я знову ж таки повторюся, я бачу якийсь прогрес, прогрес якийсь відбувається, тому що, я ж кажу, минулого року це вісім місяців зайняло, а цього року, значить, вже ситуація така, що вже другий раз вони будуть приїжджати в Нову Шотландію. Це вже, знаєте, величезний прогрес, тому що вони зрозуміли, що тут дуже-дуже багато людей, і за це, знаєте, окреме дякую. Ось таке. Тепер ви знаєте, що ось ця постанова, зараз я вам навіть скажу її номер, щоб ви могли зайти і подивитися. Це, значить, постанова про внесення зміни до пункту другого постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого двадцять другого року номер сто сімдесят. Значить, і тут тимчасовий порядок, затверджений цією постановою, застосов-, застосовується посольством або консульською установою України у разі відсутності технічної можливості оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну та видачі паспорта громадянина України та виїзду за кордон засобами Єдиного державного демографічного реєстру. От так це <clears throat> виглядає. Тому вони тут також пишуть, що, значить, якщо у вас є якісь питання, вас не випускають, вас не впускають, у вас закінчився, вам потрібен, е, значить, посвідчення на повернення в Україну, е, значить, а, що цікаво, що особам до шістнадцяти року, з, значить, до, до шістнадцяти років це безкоштовно, якщо після шістнадцяти років, то, значить, за тарифами консульського збору. Напишіть мені, будь ласка, скільки тарифи консульського збору на це все. От, якщо якісь питання, вони тут кажуть, що потрібно звертатися до консульства, і що в залежності, отут є дуже важливий такий момент, якщо я маю продовжений закордонний паспорт і хочу летіти, наприклад, із США чи Канади до однієї з країн Шенгенської зони, чи авіаперевізник пустить мене в літак. Ну, це досить таке цікава тема, ні? Згідно з міжнародними стандартами, вони відповідають I S, I C A O, Міжнародна організація цивільної авіації, авіаперевізник має право впустити в літак громадянина з паспортом дії лише до десяти років, тобто непродовженим. І отак, тепер живіть з цим, як то кажуть, тому що нам треба шукати якісь варіанти для того, щоб українцям була можливість, або, не знаю, відкрити ще один тут Д П-документ, ну, я навіть не знаю, там один в Атлантичній провінції, в, в, в одній з атлантичних провінцій, а інший там зі сторони бі сі. Тому ось так. Е, напишіть мені, будь ласка, свою думку стосовно цього, тому що багато українців з продовженими паспортами знаходяться на території Канади. І нам тепер треба, щоб, скажімо, у кого там в двадцять сьомому році, у мене, скажімо, як я вже вам розказала, і, звичайно, що якщо буде людина, в якої закі-, продовжений, їй потрібно взагалі зробити для того, щоб продовжити ці work permit, звичайно, я вважаю, що цих людей потрібно пропустити в першу, в першій kolejności, як кажуть поляки, щоб вони могли зробити собі паспорти, тому що це як, ну, життєво необхідно для того, щоб продовжувати собі важливі для знаходження в Канаді документи. Тому ось так. А також я хочу з вами поділитися, тому що я знайшла дуже класну українську продукцію. Ця продукція затверджена і під-, підтримується Українською асоціацією дієтологів.
І знаєте, я просто в шоці, що дійсно українські розробки такі круті, крутецькі, знаєте, ми маємо можливість взагалі мати і замовляти собі в Канаду. Тому, якщо ви зацікавлені, такі як суперфуди, як пророщені зерно, зернова норма, а той самий колагенчик трипептидний за адекватною класною ціною, ви завжди можете знайти інформацію тут в інфобоксі і або замовити самостійно, або якщо ви знаходитеся в Канаді, напишіть мені, я вам допоможу це зробити, щоб вам відправили безпосередньо на вашу адресу, тому що продукція топова і я нею користуюся, я дуже мега-мега задоволена, тому що таких суперфудів з такими розробками в світі дуже-дуже мало і такої якості. І найголовніше, що вони платять всі податки в Україні, і виробництво залишається в Україні. І це дуже-дуже круто. Ми повинні підтримувати українського виробника. Іначе, інакше просто ніяк. Тому побачимося з вами у наступному відео і пишіть свою думку стосовно оцієї всієї каламоті з паспортами. Тому що мені, чесно кажучи, здається, що ну щось потрібно з цим робити, тому що так, так не може бути, щоб реально українці не мали можливості записатися. Е, мають можливість, але це займає дуже-дуже багато часу, і люди часто просто не встигають. Підписуйтесь, побачимося з вами у наступному відео.